20 етапів будівництва. Я буду підглядати. Фундамент, підвід комунікацій, коробка, покрівля, вікна і вхідні двері, зовнішнє оздоблення, електрика, інтернет, відео, сигналізація, в умный дом, то електрика така інша, блискавкозахист, водопровід, каналізація, вентиляція, опалення і охолодження, внутрішнє оздоблення, сантехніка, світильники, електрофурнітура, меблі. І додатково паркан, ворота, хвіртка, септик, свердловина і ландшафтний дизайн. Якщо 20 етапів робот помножити на 5 складових бюджету, ми отримаємо 100 цифр. І всіх треба правильно заложити в бюджет будівництва. І ми знаємо, як це зробити. Записуйся на консультацію, допоможемо розрахувати бюджет будівництва.